Шановні друзі, всіх вітаю. В продажі Гольф 4, 2003 рік, весь в рідній фарбі, 1.6 MPI, 226 тисяч рідного пробігу. Є сервісна книжка, є CarVertical, потім покажу. По комплектації ось такий у нас Pacific, 4 стіклопідіймачі, спортивні сідушки з боковою підтримкою, спортивне кермо, круїз-контроль, підігрів передніх сідух, обігрів скла, клімат-контроль, є люк, все робоче, стеля не провисає. Ось так. Ззаді у нас підлокітник. Є фаркоп. Тут у нас є ось така шторка. Там знизу є і повнорозмірна докатка, і ключі, і домкрат, все є. Ось такий тут. Покажу вам пороги, крила. Машина пригнана з Німеччини. Ось у нас тут є сервісна книжка. П'ятий рік 30 тисяч, сьомий рік 57, восьмий 80, 14-й майже 140 і 15-й 150. Є ще записи, є також виписка з Bosch сервісу. От. В машині багато чого зроблено. Зчеплення там новеньке. По ходовій ніяких проблем нема, нічого не грюкає, не стукає. Диски тормозні і колодки замінені. Є омивачі фар ось такі. От, покажу вам, як заводиться. Ось так. Ніяких помилок, нічого немає. Покажу вам ще під капоточку, як воно там все виглядає. Секунду. Опа. Крила тут нічого не милось спеціально, щоб ви могли побачити, що нічого не крутилось, все рідне. Лейба. Такий мотор. Все сухеньке, без всяких підтьоків. Ось тут 202 тисячі. Останній раз, коли мінявся комплект ГРМ. От. Ось так. Не закрився. Ціна 5100 доларів, знаходиться у Львові. Машина вже розмитнена.